Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Москві готують безпрецедентне звернення Путіна, яке стане переломним моментом у війні. За кілька днів до цього відбувся масштабний міжнародний саміт, де Вашингтон, Брюссель і Пекін вперше публічно узгодили спільну позицію щодо українського питання. США і НАТО підтвердили безпекові гарантії для Києва. Китай несподівано підтримав ініціативу як гарант збереження регіональної стабільності. Цей альянс фактично позбавив Москву можливості маневру. Трамп, який виступав головним переговірником із західного боку разом із Патрушевим, котрий представляв силовий блок Кремля, змусили Путіна погодитись на сценарій замороження конфлікту по поточній лінії фронту. Відмова означала б міжнародну ізоляцію без жодних шансів на економічне виживання і ризик внутрішнього заколоту, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Саме тому звернення, яке готують у Кремлі, передбачає зовсім іншу риторику, ніж у минулі роки. Путін планує говорити не тільки до росіян, але й напряму до українців, що для нього безпрецедентно. Відповідні тези вже погоджені. Він визнає складність ситуації, закликає до припинення братовбивчого конфлікту і фактично підтвердить готовність до замороження війни за умови, які нав'язали зовнішні гравці. Це звернення стане першим сигналом, що влада в Кремлі більше не контролює порядок денний, а змушена діяти в рамках сценарію, сформованого Вашингтоном, Брюсселем і Пекіном. Для зустрічі з Володимиром Зеленським обрано нейтральний майданчик в Угорщині. Символічність місця полягає в тому, що Будапешт завжди намагався балансувати між Москвою і Заходом, але тепер змушений відкрити двері для переговорів, які фактично закривають російський геополітичний проект в Україні. Зустріч проходитиме під безпрецедентним міжнародним наглядом. Спільна делегація НАТО, США, Китаю і Є С вже погодила формат контролю. Це означає, що жодна із сторін не зможе вийти за межі домовленостей. Для Кремля угода має катастрофічні наслідки. Війська Р Ф виводитимуться з ряду зайнятих територій в рамках поетапного процесу під контролем міжнародних інспекторів. Текуча лінія фронту стане де-факто кордоном замороженого конфлікту, але з жорсткими гарантіями для Києва: розгортання систем П П О НАТО на території України, створення координаційного штабу союзників, спільне патрулювання повітряного простору та гарантовані поставки озброєння на випадок нової ескалації. Для Росії це рівнозначно визнанню поразки, або фактично Україна отримує західний військовий щит. Усередині Москви це сприймається як приниження. Частина олігархів і генералів, які ще нещодавно тиснули на продовження війни, тепер мовчать. Після зриву фронту на Сумщині і масових випадків здачі в полон в прикордонних районах стало зрозуміло, армія не здатна воювати далі. Патрушев, контролюючи силовий блок, скористався моментом, щоб остаточно ізолювати Путіна від частини власного оточення. Для нього головним аргументом стала не тільки поразка на фронті, скільки загроза некерованого внутрішнього вибуху. Затяжна війна більше не консолідувала суспільство, а навпаки відкривала дорогу хаосу. Паралельно з підготовкою звернення проводяться закриті консультації з Китаєм. Для Сі важливо показати, що Пекін – рівноправний учасник глобального процесу, а не другорядний гравець. Китайські дипломати наполягають на включенні до угоди пункту про контроль поставку озброєння і поступове зняття частини економічних обмежень із Р Ф в обмін на виведення військ. Вашингтон погоджується лише частково, але саме цей компроміс дозволяє подати угоду в Москві як баланс сил, а не капітуляцію.
Аналітика: заплановане звернення Путіна і майбутня зустріч в Угорщині означають перелом у війні. Кремль під тиском зовнішніх внутрішніх факторів змушений погодитись на умови, які ще рік тому здавались немислимими. Замороження конфлікту на поточній лінії фронту з міжнародними гарантіями безпеки для України – це фактична легалізація стратегічної поразки Росії. Виграш для Києва очевидний. Отримані гарантії з боку США, НАТО і Китаю унеможливлюють повторення широкомасштабного вторгнення. Для Путіна це кінець його історичної місії, якою він виправдовував війну. Його змусили піти на поступки не через дипломатію, а через силу військову, економічну і політичну. Далі Росію чекає внутрішня боротьба за владу, де ключову роль відіграватиме Патрушев, а сам Путін із диктатора перетвориться на символ втрати контролю. Телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює, майданчиком стане резиденція в урядовому кварталі Будапешта, яку вже готують до безпрецедентних заходів безпеки. Угорщина надає територію, але не виступає модератором. Роль посередників виконують США, Китай, НАТО. Делегації розмістять в різних крилах будівлі, щоб уникнути публічних конфліктів. В центральній залі передбачено круглий стіл на вісімнадцять учасників: Зеленський, Путін, Патрушев, Трамп, представники НАТО, Є С і китайський спецпредставник. Кожна з сторін матиме рівне право виступу, але головування за США. Ключові умови угоди: замороження фронту, поточна лінія розмежування фіксується міжнародними спостерігачами. Жодна із сторін не має права просуватись далі. Виведення російських військ. Упродовж шести місяців відбувається поступове відведення частини сил Р Ф з прифронтових зон під контролем О Б С Є і спільної місії НАТО Китай. Гарантії для України. Розгортання систем П П О П Р НАТО на території України, створення спільного штабу швидкого реагування в Львові, яким командуватиме генерал Залужний у статусі командувача східного флангу НАТО, забезпечення постійних поставок озброєнь із боєприпасів за програмою Ленд-Ліз два нуль, роль Китаю. Пекін виступає гарантом того, що Р Ф виконає умови і в обмін домагається часткового пом'якшення санкцій в гуманітарній і фінансовій сферах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.